Вітаю, шановні батьки! Сьогодні пропоную до вашої уваги консультацію на тему «Сила слова. Як висловлювання батьків впливають на дитину». Кожен день ми звертаємося до своїх дітей із безліччю слів, підтримуємо, виховуємо, іноді сваримо. Але чи замислювалися ви, який слід залишають наші слова в дитячій душі? Чи допомагають вони дитині розвиватися, чи навпаки обмежують її потенціал? Як слова впливають на дитину? Формують самооцінку. Дитина сприймає сказане батьками як істину. Якщо її постійно критикувати, вона почне сумніватися у власних силах. А якщо підтримувати, дитина зростатиме впевненою у собі. Визначають емоційний стан. Теплі підтримуючі слова викликають радість і відчуття безпеки, тоді як різкі чи образливі можуть викликати страх, сором, тривожність. Впливають на поведінку. Діти схильні відповідати очікуванням батьків. Якщо дитині говорять, що вона лінива або неслухняна, вона справді може такою стати. Натомість позитивні установки сприяють гармонійному розвиткові. Які слова руйнують, а які підтримують? Руйнують. Ти завжди все робиш не так. Чому ти такий невдаха? Ти мене дратуєш. Подивись на інших, а ти замовкни. Підтримуючи. Я пишаюся тобою. Ти важливий для мене. Я знаю, що ти можеш. Я тебе розумію, я завжди поруч. Як навчитися правильно говорити з дитиною? Говоріть про вчинки, а не про особистість. Замість ти неохайний краще сказати, тобі варто прибрати свої іграшки. Замінюйте критику на підтримку. Замість ти погано намалював, мені подобається, як ти старався. Хваліть щиро. Діти відчувають фальш, тому підтримка має бути справжньою. Слова батьків – це перші цеглинки майбутньої особистості дитини. Будьте уважні до того, що і як ви говорите. Адже самі ваші слова можуть стати джерелом натхнення та віри у себе. Пам'ятайте, кожне слово має силу. Нехай ваші слова допомагають дитині рости щасливою та впевненою в собі.